Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Я думаю, всі ви зрозуміли, побачивши ось це на картинці, що у нас дегустація. Якось ми вже дегустували з вами ось такого виробника, точніше продукцію ось такого виробника. Шпіль, я так думаю, можливо, спіль, можливо, то взагалі є в кінці, ну, наше я маю на увазі тоді спай, спі, хто зна. Я такий англічанин, як... Ой, не будемо про сумне. Ми дегустували з вами абсолютно е, такі ж перці. Бачимо знизу ось червоненькі е, перець чері, фарширований сиром. В даному випадку ми бачимо з вами асорті з перців. Тут є знову ж чері і є якісь інші види. Сподіваюсь, сфокусується. Асорті маринованих перців з сиром. Склад: перець. Вибачте, не бачу, друзі, не бачу. Перець халапеньо, перець македонський, перець чері і бринза. Ну, плюс там соняшникова олія, консервант, сіль і так далі, без ГМО. Виробник Спілострадата, Туреччина. Країна-виробник Туреччина. Вжити, не знаю, чи вам буде там видно чи ні. Ось тут стоїть у нас датка до червня двадцять п'ятого року. Виготовлено в червні двадцять четвертого і вжити до двадцять п'ятого. Така нібито простенька упаковочка, але в той же час досить апетитно виглядає те, що намальовано, і відповідно сам перець, який виглядає через прозору стіночку. Як бачите, я вже приготував щось типу гріночок. Багета не було, звичайний батон, але свіженький, я його легенько підсмажив. І відповідно зараз все це скуштуємо. Біжу, насипаю, накладаю на блюдечко і повертаюсь. Ну що, мої шановні глядачі, поклав я по одній штучці, їх там три халапеньо, три македонського і три чері. Ну, чері ми куштували, але вже для красоти, да, от те, як воно виглядає, взяв також і його. Ну, а халапеньо і македонський спробуємо. Наскільки я розумію, халапеньо це той темніший і більший трішки, а македонський маленький. Якщо ні, ви мене поправте.
Так, трішки якось так треба розмістити, щоб було все гарно. О, і з фокусом все гаразд. І щоб все це в нас було не, як то кажуть, суху, я собі, з вашого дозволу, налью чарочку. Враховуючи те, що ми не дегустуємо алкоголь, а просто вживаємо, я вам не показую, що це. Підказочка – це одна з моїх настоянок, причому одна з моїх улюблених настоянок. Якщо вам не важко, прокоментуйте, напишіть в коментарях, яка саме. Ті, хто мене дивиться, я думаю, зможуть абсолютно запросто відгадати. Ну що, давайте спочатку скуштуємо якусь перчинку, а потім уже вип'ємо. Хоча зазвичай я роблю навпаки. Давайте почнемо. І ще не хоче наколюватись. Як би вам так показати знову, тому що фокус не буде ловити. О. Ну, звичайний на вигляд болгарський перець, але якийсь тоненький, маленький. І називається македонський. Звідти виглядає он бринза. Ну, друзі, <clears throat> цей набагато гостріший, аніж е, отой чері, що був тоді. І, як на мене, ну, досить жорсткий він якийсь, як дерево. Ну, як мінімум, ось оцей. Друзі, не знаю, так воно має бути не так, але ну реально якийсь, як дерево. На силу пережував. І от зараз в мене все в роті пашить. Давайте, давайте трішки переб'ємо грінкою. М. Клас. Всередині м'якенький, свіженький, а зверху така золотиста скориночка.
Знаєте, якби не оця цупкість, мені сподобалось. А так, ну, реально, я не знаю, можливо, так воно і має бути. Але таке враження, що ти гризеш якусь <clears throat> таку тверду стеблину. Незрозуміло що. Не буду довго розтягувати відео. Друзі, вип'ю чарочку за вас, за те, щоб в моїх глядачів все було добре і скоріше закінчилася ця клята війна. Ой, смачна. Смачна. Спасу нема. <clears throat> Ой, у мене таке враження, що оцей, оця перчина буде така ж сама дерев'яна. Так, як же його вам показати? Ну, нібито фокус є. На вигляд таке враження, що це шматок якогось огірка. Причому не маринованого, а саме квашеного, кислого, солоного. Ну, давайте спробуємо. Ой. Ось так це виглядає все всередині. Вибачайте вже, можливо, не дуже це естетично. Чесно, такий варіант мені подобається більше. <clears throat> Незважаючи на те, що я маю на увазі асорті, ніж отой перший чері, коли була просто упаковочка. Там він був, я забув, з яким сиром. Тут бринза, а там, ну, щось типу бринзи, але е, дуже солоне. І загалом от все воно було на смак мені наскільки пікантне і гостре, як воно солоне було занадто. Тут з сіллю все, все чудово, але е, ну, гострота зашкалює. Фух, аж дух перехопило. Та бігав за серветкою, тому що трішки капнуло мені на руку олія.
Фух, наскільки відчувається перець, що після того, коли п'єш настоянку, я її взагалі не відчуваю міцність. Хоча там сорок один відсоток, сорок один градус, сто відсотків є. Каламбурчиками знову я почав говорити. Друзі, давайте, щоб не затягувати, я зараз поки зніму цей, покажу вам. Ну, але в цілому ви то бачили. Фокусуйся, ну куди ти тільки нібито зловив фокус і кудись знову він тікає. Ну, ось так це все виглядає. Хай не лякає те, що нібито зверху на перчинці щось біле, то оцей сир, який трішки повитікав, скажімо так. Куштуємо. Реально нібито шматок помидора, маленької сливки. Друзі, реально оцей е, набірчик асорті, мариновані перці, <clears throat> мені зайшов більше. Е, той смачний, але без якогось вау. Ну, ті, хто не люблять гостре, звичайно, їм це не сподобається, але мені сподобався. До того ж, тут немає зайвої солі. Там мені було дуже солоне, я солоне не, просто не люблю. Тому якось ось так. Гризу грінку, тому що в роті пашить. От таке, друзі, коротеньке відео в мене вийшло. Доїдаю, ну, я так розумію, халапеньо. Ух. <clears throat> Реально, як Змій Горинич. Лякає те, що буде завтра вранці. <laughs> Я думаю, ви розумієте, про що я. Ну, ось таке в мене вийшло коротеньке відео. Давайте підведемо резюме. Перець маринований асорті, халапеньо македонський і чері з бринзою мені сподобався. Якщо порівняти з попередньою продукцією від цього ж самого виробника, мені сподобався більше. Той був дуже солоний, повторю, вже не знаю, мабуть, третій, четвертий раз за сьогодні. Якщо вам цікаво, можете придбати, задегустувати і написати ваше враження мені в коментарях.
Всім величезне дякую, в першу чергу підписникам, постійним глядачам. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!